Мінуси Британії. Об'єктивні. Британія не є частиною Шенгенської зони, тому в першу чергу до вас не зможуть вільно приїхати родичі та друзі, що, звичайно, незручно. Друге, Британія не є частиною ЄС, тому при купівлі будь-яких товарів або при веденні бізнесу потрібно мати справу з митним оформленням. Третє, орендувати житло лише при наявності грошей незрозумілого походження важко, потрібно мати місцевий робочий контракт. Мінуси, які залежать від місця проживання. Клімат. Є райони, де часто дощі та мало сонця, є ті, де дуже вітряно та сиро, але є ті, де сухо і багато сонця та зелені. Друге. Старі будинки. Є міста, де більше розвитку, а є ті, де нічого нового не будується. В Британії є нові сучасні квартири, будинки з теплою підлогою та мінімальними комунальними платежами, але не скрізь. Третє. Громадський транспорт. Він зручний у Лондоні та деяких інших містах. І так само дуже незручний та ненадійний в інших. Наявність авто інколи просто необхідність, особливо якщо жити в маленьких містах. І суб'єктивні мінуси. Перше. Доказова медицина. Не всім подобається лікування по протоколу без авторської думки лікаря та без використання препаратів недоказаної ефективності. Друге. Ввічливість британців. Хтось вважає це лицемірством. Третє. Несмачна їжа, негарні інтер'єри та нестильні люди. Що б ви ще додали?